Соціальне таксі запровадила Роздільнянська громада, надаючи безкоштовний транспорт своїм мешканцям з інвалідністю. Люди з порушеннями опорно-рухового апарату, вадами зору, військові після поранень за необхідністю можуть скористатись такою послугою.
Мені доводилося користуватися таксі, соціальним таксі. У мене чоловік першої групи. Неодноразово ми зверталися, на дзвінки відповідали і вовремя приїжджали. Ми їздили в поліклініку на обстеження чоловіка і в, ето, в налогову. За справкою нам треба було. Проблема, да, визвати таксі. І тут дуже для чоловіка було удобно піднятися.
У рамках співпраці з Німеччиною проекту джі ай зет громада отримала комфортний мініавтобус для особливих пасажирів. Він розрахований на дванадцять місць і обладнаний колісними кріслами та автоматичною платформою. Тричі на тиждень до Одеси з Роздільної їздить Зоя Вікторівна на гемодіаліз.
Мы три раза в неделю ездим в Одессу в гемодиализный центр. Но у нас э, не работают почки, мы э, диализные больные. Мы очень довольны, мы очень рады, что нам э, наша администрация не отказала. Мы уже ездим три года. Медицина наша выделяла нам машину. Ну, а раньше вот эта родина, вот эта маленькая машина, семейная медицина нас возила.
А раніше як було?
Мы, конечно, очень благодарны Шуклюку нашему, что нам выделили кошты на нашу поездку, что мы вот так ездим, слава богу, не на электричке, потому что четыре часа пролежать под аппаратом, потом садиться в электричку, это, можно сказать, что дуже тяжко. Я уже очень много лет на диализе, так что мне, <laughs> мне очень тяжело.
Особливим пасажирам особлива увага, тож потрапити у банк, лікарню чи ЦНАП людям з обмеженнями в пересуванні тепер не проблема. А ось так соціальне таксі у грудні двадцять четвертого року доправило до РАЦСу маломобільне подружжя з села Вакулівка для укладення шлюбу. Оформити такі перевезення досить легко. Потрібно лише раз звернутись до терцентру соціального обслуговування Роздільнянської громади. За потреби можна просто дзвонити до диспетчера і домовлятись про графік виїзду, і навіть супроводжуючого соцпрацівника, яких надають самотнім громадянам.